Радіо День.
Вітання слухачам Українського радіо Чернівці. Ви слухаєте передачу «Прайм Тайм». Для вас працює журналістка Ольга Гуйванюк. Вже незабаром початок нового навчального року. Для когось це про освітні можливості, для когось це про пошук нової роботи, а для когось це про поєднання роботи з навчанням. Дедалі частіше трапляються випадки, коли студенти вже зараз шукають можливість заробітку, чи то офіційного, чи ні, чи за фахом, чи там, де є фінансово приваблива пропозиція. Тож сьогоднішня розмова присвячена правовим аспектам працевлаштування, формам праці та сучасним підходам у підготовці молоді. Ми поговоримо про дуальну форму освіти, обговоримо основні аспекти виробничої практики, трудового та страхового стажу, а також поговоримо і про фрілансерів, домашніх працівників і те, як переконатися людині, що її трудові відносини дійсно оформлені належним чином. Для цього до нас завітала начальниця управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці Ліна Корева. Пані Ліно, вітаю вас.
Дякую, вітаю вас.
Дякую, що завітали. Розпочну нашу розмову з поняття дуальної форми освіти. Розкажіть трішки про те, що означає цей термін.
Правильніше було б сказати дуальна форма навчання.
Так.
Власне, це тристоронній договір між навчальним закладом, саме між студентом, слухачем освіти і роботодавцем, потенційним роботодавцем. Вона передбачає собою працевлаштування студента на час виробничої практики або ж це стажування, і подальше, відповідно, працевлаштування, якщо все влаштує всі сторони цієї угоди, подальше працевлаштування у роботодавця. Особливістю цієї форми договорів є те, що заробітна плата виплачується з першого дня роботи цього студента, і оплата праці здійснюється 50%, як правило, знову ж таки, на рахунок навчального закладу, а 50% особисто працівнику.
А які переваги для тих, хто може паралельно навчатися і працювати?
От ви вже в самому питанні <laughs> сказали відповідь. Це дійсно так, тому що під час цієї роботи студент продовжує навчатися, він продовжує здобувати освіту, і при цьому він ще здобуває якісь практичні навики безпосередньо на виробництві. Це вже не теорія, це вже практика, яка багато чого важить.
Угу. А яка ситуація із дуальною формою навчання так у Чернівцях та області? Яка тут ситуація?
На жаль, вона не така, як би хотілося, тому що мені відомі приклади, коли, наприклад, залізничне училище користується такою формою здобування освіти. На цьому перелік моїх знань принаймні закінчився. В практиці я не зустрічала більше, але хочеться звернутися безпосередньо до студентів, до навчальних закладів, щоб вони в цьому напрямку якось активізували свою діяльність, звернулися до Департаменту освіти і науки області, тому що саме ця установа дає, скажімо так, дозволи на таку форму навчання, і користувалися абсолютно і повністю цими перевагами.
Угу. Поговоримо далі про стажування та проходження виробничої практики. Власне, у чому полягають особливості стажування та проходження виробничої практики і як ці форми професійної підготовки регулюються трудовим законодавством?
Ці форми дійсно регулюються трудовим законодавством, наприклад, в частині обмежень щодо сроку здійснення стажування і такої виробничої практики. А також законодавство говорить про те, що неважливо, це стажування чи це виробнича практика, але працівник має бути належно оформленим. Тобто має бути наказ про його призначення, має бути повідомлення в органи ДПС. Тобто всі ці форми передбачають дотримання вимог законодавства України. А тобто і право працівника, відповідно, користуватися такими привілеями.
Угу. Дякую вам. Ну і теж цікавить запитання, у яких галузях можливе укладання трудових відносин за спрощеною формою і, власне, як у такому випадку організовується робочий час, оплата праці, надання відпусток, лікарняних і ось про такі особливості.
Саме ця система трудових відносин стала доступною з 2022 року, з 2022 року. Нею можуть користуватися підприємства малого та середнього бізнесу, тобто ті підприємства, суб'єкти господарювання, які використовують найману працю не більше 250 осіб протягом останнього календарного року, або такі договори можливі з працівниками, які отримують заробітну плату, яка є більшою, ніж 8 мінімальних заробітних плат. Спрощена система трудових відносин, вона полягає в тому, що між роботодавцем і працівником тільки за їх взаємною згодою можуть виникати трудові відносини інакші від Кодексу законів України про працю. Тобто вони не мають їм суперечити, це обов'язкова така умова, але можуть бути застосований індивідуальний підхід. Власне, я дуже раджу цією системою користуватися. Вона дійсно спрощує трудові відносини, вона дійсно дозволяє працівникам якісь встановлювати свої умови праці, а роботодавцям, відповідно, зменшити бюрократію.
Угу. А які умови припинення таких трудових відносин?
Такі трудові відносини припиняються як на загальних підставах, так і, знову ж таки, індивідуально прописані. Можливо, наприклад, працівник хоче виїхати за кордон, і він прописує в цьому трудовому договорі за спрощеною системою трудових відносин про те, що є ймовірність мого бажання виїхати за кордон, і я хочу припинити трудові відносини в такому порядку, не працюючи 2 тижні до взагалі, ну, ті, які передбачені законом, ну, на даний час такого обов'язку немає відпрацювання, але він встановлений Кодексом закону України про працю.
Угу.
Тобто будь-які знову виникають такі трудові відносини, які можна коригувати відповідно до якогось індивідуального підходу.
Угу.
Ну і ось поговоримо далі про укладання строкового та безстрокового трудового договору. Які тут особливості, про що тут варто знати?
Тут варто знати про те, що строковий трудовий договір, якщо він не розірвано в останній день строку, він продовжується і вже автоматично вважається безстроковим. Більше ніяких відмінностей, наприклад, стосовно якогось обмеження трудових прав немає. Люди як мають право на відпустку, мають право на оплату лікарняних, тобто єдиною умовою є конкретно визначений термін закінчення цього договору.
Угу. Ну і теж таким важливим питанням є трудовий та страховий стаж. Розкажіть про особливості та відмінності цих понять.
Це дуже цікаве питання, тому що багато хто їх плутає, вони вважають, що вони абсолютно тотожні і нічим не відрізняються.
Угу. Так.
Це не так. До 2004 року трудовий стаж переріс в страховий.
Угу.
Страховим стажем вважається стаж роботи, за який сплачується ЄСВ. Тобто, наприклад, відпустка по догляду за дитиною, вона не входить в страховий стаж, але вона входить в трудовий стаж, так як за працівником залишається його робоче місце. Власне, цікаво теж, що страховий стаж, підтвердити його набуття і, власне, якісний кількісний склад можна зараз за допомогою електронних порталів Пенсійного фонду України. Трудовий стаж для того, щоб підтвердити, необхідно, звісно, звернутися до архівів, якщо, наприклад, документи втрачені або підприємство вже не функціонує. Тут набагато складніше. Вони йдуть поряд, але це поняття не тотожні.
Угу. Ну і тут так логічно випливає запитання про особливості ведення електронних трудових книжок, власне, які переваги або ж, можливо, навіть виклики це створює для працівників і роботодавців. Ну і загалом, от як бути у випадку, наприклад, якщо може бути якийсь там збій системи, все ж таки, чи варто паралельно просити роботодавця вести записи у фізичній книжці?
Таке прохання, воно має право на існування, тобто працівник може абсолютно повністю запросити роботодавця здійснити такі записи, але обов'язку роботодавця щодо виконання таких записів немає. Тобто зараз все, країна діджиталізується, країна стає цифровою. У разі виникнення якихось проблем або збоїв, то слід розуміти, що ваша електронна трудова книжка, вона лишається, вона в якомусь хмарному сховищі, яке досить таки захищене державою. І тому рано чи пізно, коли збої будуть, відповідно, уже, скажімо так, їх не буде, їх виправлять, то всі дані збережуться абсолютно і повністю надійно.
Угу.
Це надійно, це спрощує систему, ти не боїшся, наприклад, того поняття, не дай Боже, пожежа або якийсь апокаліпсис на підприємстві. Тобто це як хмарне сховище, яке буде завжди існувати.
Угу. Тобто все ж таки варто переходити на таку вже форму ведення цих книг.
Це вже обов'язок роботодавця, це вже обов'язок.
Це вже так.
Паперові носії лишаються, паперові носії можуть бути, але всі ці трудові книжки мають бути оцифровані.
Угу.
Ну і ми так з вами говоримо ось про різні форми, власне, там трудового договору. Яка форма працевлаштування переважає на Буковині? От.
З точки зору, це форма працевлаштування на загальних умовах, тобто наказ про прийом на роботу, повідомлення ДПС. Але, на жаль, на Буковині є така досить таки нехороша тенденція щодо заміни трудових відносин договорами ЦПХ. В такому разі працівник дійсно виконує роботу в інтересах третьої особи, іншої особи, але він не лишається застрахованим, він не має права на відпустки, не має права на лікарняний. Тому це треба говорити, проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу з цього приводу, що це не є надійним і кращим вибором трудових відносин.
Дякую вам. Ну і я далі перейду до того, якими є перспективи прийняття нового кодексу законів України про працю з огляду на поточний стан роботи над документом.
Оцей документ дійсно знаходиться в розробці, тому що старий кодекс прийнято ще за радянських часів, і він не відповідає реаліям сучасності.
Угу.
А так як в нас законодавство йде більш до європейських стандартів, воно враховує сучасність. Тому документ зараз дійсно знаходиться в розробці, коментувати його якісний, кількісний склад, на жаль, в мене немає такої можливості і повноважень. Але я впевнена, що якщо ми рухаємося в цьому напрямку вперед, то це тільки на краще.
Ну і зупинюся на тому, власне, які правові норми регулюють укладання та виконання цивільно-правових угод у сфері праці і наскільки вигідною для працівника є саме така форма працевлаштування і загалом, що варто знати людям, які обрали саме таку форму співпраці.
Як на мене, це дуже ризиковано, тому що за цивільно-правовою угодою всі ризики покладаються безпосередньо на виконавця. Тобто, якщо, не дай Боже, складається якийсь нещасний випадок, то страхових виплат не має бути. Якщо, не дай Боже, ви йдете на лікарняний, знову ж таки, ви не маєте права на оплачування листки непрацездатності, на взагалі на їх оформлення, тому що ви як самозайнята особа. Тому договори цивільно-правового характеру не захищають вас.
Угу.
Ми не можемо захистити, і Держпраці туди не має права, скажімо так, втручатися в такі правовідносини, тому що це господарські правовідносини, не трудові.
Ну і поговоримо далі про поняття гіг-контрактів і загалом про особливості контрактної форми працевлаштування в контексті сучасного трудового права. Про що тут необхідно знати? Які тут особливості?
Це дуже цікава форма, тому що тут в гру вступає резиденти Дія Сіті. Це як простою людською мовою, це як країна в країні.
Угу.
Резидентами цієї Дії Сіті є, як правило, іноземні суб'єкти господарювання, і працівниками в такому сенсі виступають IT-працівники.
На жаль, трудові відносини, які виникають за гіг-контрактами, вони не підпорядковуються Кодексу законів України про працю, хоча там є і право на відпустки, право на компенсацію лікарняних, але знову ж таки вони підпорядковуються закону України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні. Тобто це інший світ.
Угу.
І цікаво те, що мінімальна заробітна плата за гіг-контрактом може бути не менше, ніж 1200 євро в еквіваленті на Нацбанк. Тобто це дає можливість спеціалістам, IT-спеціалістам, які хочуть працювати в Україні, на прозоре оподаткування і працювати на державу прозоро, світло і, скажімо так, з можливостями, які існують за кордоном. Тому гіг-контракти – це, напевно, для системи IT, для сфери IT це найбільш оптимальний варіант, який може бути.
Угу. Ну і ось у сучасному світі, власне, дедалі популярнішою стає, так і відносно такою зручною стає дистанційна форма роботи, ну і особливо актуальна така форма є для молоді тепер. Ось, і, власне, у чому полягають особливості такого правового регулювання дистанційної роботи і чим вона відрізняється від інших форм зайнятості?
Дистанційна робота – це форма роботи поза межами робочого місця у роботодавця. Це робоче місце не є сталим, тобто це робоче місце визначається безпосередньо працівником, без погодження з роботодавцем.
Угу.
Просто роботодавець і працівник, вони між собою домовляються про те, що працівник буде працювати поза межами свого робочого місця, де це вже на розсуд іде самого працівника. Власне, працівник його може змінювати протягом своєї трудової діяльності, це робоче місце дистанційне. І при цьому на працівника не поширюється режим роботи підприємства. Тобто він на власний розсуд його сам собі планує. Чим вони відрізняються від інших форм, є ще просто дуже багато, наприклад, надомні працівники, віддалена.
Віддалена форма, так.
Ну, віддалена це є тотожною дистанційною формі.
Угу.
Є домашні працівники, є гнучкий режим роботи часу, тобто вони між собою майже схожі, поняття майже одинакові, але дуже багато є кількісних і якісних різних ознак.
Угу. Ну і ось, <laughs> продовжуючи цю вашу тезу, хто такі домашні працівники? Поговоримо трішки про це і, власне, теж як законодавчо регулюється їхня праця і у який спосіб фіксується їхній робочий час, так? Тобто здійснюється оплата праці, ну і от про їхню так відмінність від ось цих інших форм.
Це також новинка, це також дуже цікаво, тому що тут суб'єктами трудових правовідносин виступає не юридична фізична особа-підприємець, а фізична особа – один із членів домогосподарства. Він заключає договір з цим домашнім працівником, де індивідуально прописуються всі моменти. Тут може бути прописана відпустка, тут може бути прописана оплата лікарняних. А саме цікаве, що загальнообов'язкове державне страхування тут відбувається обов'язково на добровільних засадах.
Тобто це не ті звичайні трудові правовідносини.
Угу.
Також обов'язково наголошую, що таке працевлаштування має бути оформлено повідомленням ДПС, органи ДПС. Обов'язково.
Так.
Для того, щоб далі, якщо працівник, домашній працівник захоче сплачувати собі податки, за себе податки, він мав якусь підставу.
Угу. А що являє собою робота з нефіксованим робочим часом і як вона врегульована на законодавчому рівні?
Робота з нефіксованим робочим часом – це робота, яка виходить за рамки правил внутрішнього трудового розпорядку підприємства.
Угу.
До прикладу, підприємство починає роботу з 8, закінчує о 5. Нефіксований робочий час – це працівник на свій розсуд змінює ці години. Наприклад, він може почати о 9, закінчити о 6, змінити перерву, яка встановлена, наприклад, на підприємстві там, з 12 до 1, він може піти з 1 на 2. Але ці години він має сам відпрацювати.
Угу. Ну і теж таким доволі новим є поняття фрілансери, так? І таким доволі актуальним. Власне, які особливості правового статусу фрілансерів і як врегульовані їхні умови праці в Україні?
Ну, на даний момент я би не сказала, що вони врегульовані, тому що фрілансер – це теж нове поняття, це та для глядачів, я хочу уточнити, це та особа, яка собі сама забезпечує роботу.
Угу. Угу.
Знову ж таки, на законодавчому рівні, повторюсь, це не врегульовано, але з точки зору, наприклад, оподаткування і власних думок коментаторів, наукових діячів, скажімо так, і фахівців в цій справі, то за фрілансерами майбутнє, тому що, знову ж таки, це дає свободу, свободу вибору, це дає самозайняте регулювання своїх трудових відносин, тобто людина вже сама на свій розсуд влаштовує свою роботу.
Угу.
Вона не прив'язана до якогось конкретного місця, не прив'язана до якогось конкретного роботодавця. Лише має виконуватися одна єдина умова – це дотримання законодавства.
Ну і це таким дедалі популярнішим стає в сучасному світі. Ну і так на завершення нашої розмови, як працівнику пересвідчитися, що його робота належно оформлена? Ось таке декілька якихось порад від вас, власне, на що варто звертати увагу і чим варто не нехтувати.
Ну, вперше, знову ж таки, наголошую на електронному порталі послуг Пенсійного фонду України. Кожен має кабінет, кожен має можливість зайти туди і перевірити його і страховий, і трудовий стаж, і перевірити, чи взагалі він працевлаштований. Також є застосунок «Дія», де також можна отримати витяги довідок ОК5, ОК7, які будуть говорити вже промовисто цифрами про ті суми, які нарахував роботодавець або не нарахував, не дай Боже, які будуть враховані подалі в формуванні суми виплат пенсійних або страхових.
Угу.
Тому раджу глядачам постійно контролювати це. У вас є Дія, у вас є портал пенсійного фонду, і у вас є роботодавець, до якого можна безпосередньо звернутися з конкретними питаннями.
Ну, а я нагадаю нашим слухачам, що ви слухали передачу «Прайм Тайм». І гостею нашого етеру була начальниця управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці Ліна Корева. І говорили ми не лише про те, що відбувається на ринку праці сьогодні, а й про те, яким чином молодь може впевнено та професійно реалізовуватися, розуміючи свої права та обов'язки. Для вас працювала журналістка Ольга Гуйванюк. Почуємося на хвилях Українського радіо Чернівці.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».